От, нічого не глючить, залежить від того, як ти користуєшся.
16. Вчора вийшов. Компанія Apple презентувала свої вчора продукти. iPhone 16 і iPhone 16 Pro презентували нові AirPods і презентували новий Apple Watch. Значить, що там є?
Але одну ремарочку. Коли почалась презентація, чим довше тривала презентація, тим більше падали акції Apple.
Значить, щось, мабуть, там не дуже хороше вони презентували, тому що інвестори...
Тепер про ціни розповідай.
Так, давайте розберемося. Що презентували? Я не людина, у мене немає Apple і ніколи не було. У мене Android, у мене китайський дешевий телефон. Ну, відносно порівнюючи, звичайно, з iPhone, у мене дешевий телефон. Він коштує дешевше в 4 рази, аніж iPhone. Значить, мають ці iPhone от перероблений дизайн з овальним блоком камер, 5 кольорів різних можуть мати і сенсорну кнопку для роботи з камерою. Новий процесор A18 нібито на 30% потужний і енергоефективніший, і в iPhone 16 Pro вони спеціально зроблені як смартфони для ігор, для комп'ютерних, для ігор, тобто потужний дуже процесор, який в тому числі і довше тримає батарею, тобто менше розряджає батарею. Ще удосконалили функцію штучного інтелекту, і крім того, новинка нібито матиме міцний корпус, там титановий, справді міцний титановий корпус, буде краща пам'ять, ніж була у попередників, швидша пам'ять. А от ціни, поки, значить, звичайна модель Apple 16 $800 за 128 гігабайт пам'яті, а 128 гігабайт пам'яті – це дуже мало, це навіть не 256. У мене коли було 128 гігабайт, мені постійно доводилося чистити пам'ять, видаляти фотографії. Я собі купив 200, 512, я взагалі забув, що таке чистити пам'ять на телефоні. Вистачає на все. А в 16 Pro він буде $900 коштувати. Вже буквально 20 вересня стартує продаж нових айфонів. Потім, я сказав вже, презентували Apple Watch, презентували навушники AirPods з шумопоглинанням акції, незважаючи на це, компанії Apple, шпух і впала. Напишіть нам у Viber, хто користується, у кого iPhone, а у кого китайський Android. Чи можете ви собі...
Пишуть, що нічого не глючить. Уже пишуть нам, нічого не глючить.
Це, я ж кажу, я не знаю, це конспірологічна теорія, цілком ймовірно, що вона брехлива. Що це вигадали прихильники якраз таки китайських андроїдів для того, аби мотивувати людей не купувати Apple, а купувати китайський якийсь...
Я за те, щоб люди купували те, що вони можуть собі дозволити, і що їм ідеально підходить для користування. От те, що їм потрібно, те й нехай купують.
А я людина Максим.
Комусь краща камера, комусь потужніший процесор, комусь просто кнопковий телефон, щоб бачити ці кнопочки.
Та, у Гордона ж він розповідав, у Гордона не iPhone, не смартфон, у Гордона кнопковий телефон, уяви собі.
Кніпочки.
Хоча може собі дозволити будь-який.
Питання, які в нього?
Ну, у нього Верто, на секундочку. А Верто коштує, ну, можете загуглити, скільки коштує Верто.
Пауза.